Вітаю, друзі! Росія заявляє, що може вести війну вдовго. І така думка вже теж, ну, скажімо так, існує, да, існує серед нашого вищого військового керівництва, що Росія готується до війни вдовго. Давайте подивимося, чи вистачить у неї сил грати вдовго, да? Вести війну вдовго. Давайте глянемо, що там з неї з ресурсами, звичайно. Звичайно, тушка тут велика. Люди прозомбовані. Чи є у Росії ресурс вести війну на виснаження вдовгу? Війна, СВО. Тут є таємниця стосовно цього СВО. Є таємниця і СВО їхнє чекають зміни. От, активна фаза війни, війна, да? Війна, спецоперація. Тут може статися якісь радикальні кармічні зміни з їхнім СВО. Є тут невеличка якась таємниця у всьому цьому. Ви знаєте, я думаю, що ні. Я думаю, що ні, зміни відбудуться досить кармічні, дві кармічні карти випало, старші аркани, да, три, ось три старших аркани. Є таємниця, яка може кардинально змінити їхнє СВО. Таємниця. СВО буде закінчуватися. Це недовга карта. Це недовго. Ситуація може змінитися, друга карта говорить. Да? Знаєте, є момент таємний, коли треба взяти під контроль. Зараз ми подивимося. Так, ось так. Значить, дивіться, нема в них такої можливості. А оця ось таємна спецоперація, інформація, це інформація, так? Таємна спецоперація по інформації. Оце все, що вони закидають. Просто ІПСО, яке вони закидують. Взагалі СВО буде закінчуватися, я вам скажу. Тому що 20-й старший аркан, і воно не буде не просто закінчуватися, воно буде ще проходити, або, знаєте, ця Подія, зміна буде такою, що за агресію, да, так розвернеться оце СВО, так повернеться, що за оцю агресію треба буде нести страшний суд. Це відповідальність. За кожного спитають за війну і агресію в Україні. За кожного. Кожен буде проконтрольований. Тому їм невигідно її закінчувати, розумієте? Тому оце розвідка, да, таємна розвідка, або це ще таємна спецслужба займається вкидом інформації, тобто просто елементарний ІПСО. Чи є в Росії ресурс і можливість воювати вдовгу? Тільки тоді, коли їм будуть допомагати. Ну, звичайно, що їм допомагають. Контроль в їхньому домі стабілізувати. Ви знаєте, їхній лідер визначився з тим, щоб стабілізувати ситуацію за допомогою тієї допомоги, яку вони будуть просити. Отже, в них в самих, щоб самим грати вдовгу, у них не вистачає ресурсу, вони його просять. І це їх лякає. Це їх лякає, що, розумієте, вони бояться страшний суд. Вони розпочали агресію, да? Ресурсу не вистачає, вже, ну, знаєте, це все вже ну, виходить на певні кола, вже ну, завершується, розумієте, завершується. А страшно, відповідати треба, спросять з кожного. А страшно, не хочеться. Відповідати не хочеться. Ведеться гра, певна, в їхньому домі, ведеться гра. І певна робота в цій грі, або проводиться робота в певній грі. Да? Ну, що я вам скажу, не вистачить у них ресурсу. Вони визначилися, але економіка і лідер їхній хоче, розумієте? Він хоче далі вести роботу, далі ну, планує, визначається, але економіка входить ну, в період стагнації. Що б вони не робили, а зупинятися все рівно треба. Тому треба вести якусь гру певну. Для чого вони ведуть цю гру? Для чого вони ведуть цю гру ІПСО? А тут економічний крах. Вони бояться економічного краху, який завадить їм вести агресію, війну вдовгу. Економічний крах, криза. І це буде кінець.
Їх доб'є, їхню гру, і якщо Захід захоче разом із Америкою закінчити цю війну, закінчить дуже швидко. Крах, якого вони бояться. І це буде все. Це буде кінець, за який треба буде відповідати. Все. Отак от. Вони працюють на перемогу, на успіх, вони працюють, але зброя буде складена. Чекає розчарування, доведеться йти, і от тоді буде мир. Да? От тоді буде мир. Ось так. Ну, що я вам скажу? Немає в них такого ресурсу. Тим більше, що вони бояться цього закінчення, тому що вони розуміють, що після закінчення агресії доведеться відповідати. Далі вони ще бояться економічного краху, який поставить крапку в їхній, так би мовити, грі в войнуху оцього ненормального їхнього лідера, да, який визначився і далі вести цю гру, і далі вести цю гру. Але сил не вистачить. Втрата і складена зброя або поразка. Все. Успіх закінчується поразкою. І це кінець. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.